Україна на час воєнного стану не пропускатиме чоловіків росіян від шістнадцяти до шістдесяти років. Винятком буде здійснення гуманітарної місії. Росія хоче переправити частину захоплених українських моряків в СІЗО Лефортово, про це заявив Павло Клімкін. Трамп не зустрічатиметься з Путіним через напад на Україну в Азові. В аеропорт Бориспіль прибув перший експрес із вокзалу Києва. Київ-Бориспіль-експрес долатиме шлях до Борисполя за тридцять п'ять хвилин. Зупинка між кінцевими лише одна на станції Дарниця. У години пік експрес курсуватиме кожні тридцять хвилин. На лінію пустять тринадцять поїздів, квиток коштуватиме вісімдесят гривень. Його можна придбати в електронному терміналі за допомогою електронної картки як на вокзалі, так і в аеропорті.
Хтось збирався це будувати за двадцять років, хтось збирався це будувати за дванадцять років. А коли питають, а за скільки років збудували цей експрес? А кажуть, за дев'ять місяців. І перші пасажири сьогодні, зараз, на цю годину, це є Порошенко Петро Олексійович і Гройсман Володимир Борисович, але вже через декілька годин це будуть абсолютно звичайні пасажири, які зможуть добиратися до аеропорта Бориспіль.
Багато хто і заважав нам отримувати погодження, отримувати якісь е, необхідні матеріали для того, щоб провести це дуже швидко. Я глибоко переконаний в тому, що люди будуть задоволені. Це дійсно безпечний шлях до українського Борисполя і до нашої столиці. Ну і я глибоко переконаний в тому, що українська залізниця і прекрасні працівники нададуть найвищий сервіс.
Служба безпеки України проводить слідчі дії за місцем проживання предстоятеля Києво-Печерської лаври митрополита Павла. Про це на брифінгу сказав начальник апарату голови ес бе у Ігор Гуськов. За його словами, слідчі дії проводять у межах кримінального провадження за частиною другої статті Кримінального кодексу України, а саме порушення рівноправності громадян залежно від їхньої расової, національної належності, релігійних переконань, розпалювання міжконфесійної ворожнечі. Гуськов додав, що про результати обшуку повідомлять додатково. Україна на час воєнного стану не пропускатиме на свою територію чоловіків росіян віком від шістнадцяти до шістдесяти років. Винятком буде здійснення гуманітарної місії, наприклад, прибуття на похорон. Про це йшлося на нараді щодо посилення обороноздатності України за участі президента. Голова Державної прикордонної служби Петро Цигикал повідомив, що його відомство переведено на перший рівень боєготовності, кордон посилено охороняється.
Основні зусилля спрямовані. Перше – це ефективне застосування резервів до укомплектування їх, висилку збільшених нарядів на кордон з Російською Федерацією та на адмінмежі з тимчасово окупованої території Р К Це застосовуємо наряди виходять з групової зброї на бронетехніці, нарощення інженерно-фортифікаційного облаштування, посилений моніторинг обстановки, активізація оперативних та контррозвідувальних заходів. В пунктах пропуску здійснюються посилені заходи контролю.
Понад тридцять громадян Росії не пропустили в Україну протягом минулої доби. Про це повідомляє Держприкордонслужба. У відомстві інформували, причини відмови різні. Це і непідтверджена мета поїздки, невідповідність документів та поїздка в анексований Крим через Росію. Ще раніше в Україну не пустили сто п'ятдесят іноземців, з них вісімдесят також громадяни Росії. Україна має докази, що за чотири години до нападу в акваторії Азовського моря українські судна попереджали берегову охорону Еф Ес Бе Росії про проходження ними Керченської протоки. Про це заявив керівник Генштабу Віктор Муженко. За його словами, є підтвердження ще двох радіограм, де чітко звучить, що катер «Бердянськ» звертався із запитом.
Згідно договору про російсько-український державний кордон від двадцять восьмого нуль першого дві тисячі третього року, договір номер один, та договору про співробітництво при використанні Азовського моря і Керченської протоки від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі третього року, судна військово-морських сил, а також судна забезпечення кораблів мають безпечний прохід Керченською протокою. Щодо лоцмана, готовий прийняти на борт та слідувати згідно плану. Попередження про прохід Керченською протокою повідомлено за чотири години до початку переходу, що відповідає відповідній процедурі.
Україна надіслала детальний звіт до міжнародного арбітражу в Гаазі щодо ситуації в Керченській протоці. Про це на нараді щодо посилення обороноздатності заявив міністр ем зе ес Павло Клімкін. Клімкін вкотре підкреслив, що всі захоплені моряки є військовополоненими.
Ми знаходимося в постійному зв'язку з Червоним Хрестом. Він вже надіслав до Москви вимогу щодо допуску до наших моряків, причому як фізичного допуску, так і, звичайно, медичного допуску, оскільки ми не знаємо, який фізичний і психологічний тиск на них сьогодні чиниться. Ми повинні отримати незалежну інформацію.
Спілка офіцерів України пишається моряками та колегами з військової контррозвідки, яких Росія захопила в полон. Про це йдеться у зверненні до військових очільника спілки Григорія Омельченка. Він наголосив, що дії моряків були високопрофесійними, законними, відповідали нормам міжнародного морського права та чинних договорів. Ніяких злочинів проти Росії чи на її території ви не вчиняли, такий висновок спілки офіцерів України. На думку Омельченка, мета Росії – пробити сухопутний коридор в сто кілометрів вздовж Азовського узбережжя, який би з'єднав її з анексованим Кримом і виходом до Придністров'я, де розташована військова база агресора. Це створило б реальну загрозу воєнної агресії Росії проти всієї Східної Європи.
Українським морякам, яких захопила Росія, виділили по п'ятдесят тисяч гривень допомоги. Такий указ за дорученням президента підписав міністр оборони Степан Полторак. Юридичні служби міністерства і правозахисні організації надають правову підтримку українським морякам на міжнародному та національному рівнях. Постійно інформують громадськість щодо їхнього стану і вживають усіх заходів задля повернення додому, додав міністр. Раніше прокуратура Криму визнала двадцять чотирьох затриманих моряків військовополоненими. Європейський суд з прав людини зобов'язав Росію надати інформацію про затриманих українських моряків. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написав заступник голови Мін'юсту і уповноважений з питань Європейського суду Іван Ліщина. За його словами, Москва має розповісти про захоплених моряків і юридичні підстави їх утримання, а також місце утримання, спричинені поранення та надану медичну допомогу. Інформацію Росія має надати до наступного понеділка, третього грудня. Міністр закордонних справ Павло Клімкін подякував Сполученим Штатам за стовідсоткове засудження дій у Керченській протоці. Про це він написав у Твіттері у відповідь на ухвалену Сенатом С Ш А резолюцію. Нагадаю, Сенат Сполучених Штатів засудив агресію Росії проти України в Керченській протоці. Ухвалена резолюція закликає Кремль негайно звільнити українських моряків та забезпечити вільний прохід кораблів у протоці. В документі також йдеться, що міжнародна спільнота має стати в опозицію до таких дій Росії, адже вони порушують основні принципи міжнародного права. Тим часом до нових санкцій проти Москви через ескалацію в Керченській протоці закликатиме Велика Британія. Про це повідомила прем'єр-міністр країни Тереза Мей. Позицію Кремля щодо цього питання вона назвала типовою моделлю поведінки Росії і закликала Москву звільнити українських моряків. Через заблоковану Росією Керченську протоку сотні кораблів не можуть зайти в порти Бердянська та Маріуполя. Міністерство з тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб опублікувало карту, на якій видно велике скупчення суден. Наразі чекають, щоб пропустили чотириста двадцять один корабель. Йдеться як про українські, так і про іноземні судна. У міністерстві наголосили, що Росія в такий спосіб порушує норми Конвенції ООН із морського права. В результаті бойового зіткнення на Донбасі минулої доби зник безвісти один український військовий, солдат Сергій Проданюк. Ще один отримав поранення. Загалом бойовики чотирнадцять разів відкривали вогонь по позиціях наших військових. Під час половини з них найманці застосовували заборонене озброєння поблизу Кримського, Луганського, Чермалика, Гнутового та Водяного. Ворог також гатив по хутору Вільному, Красногорівці і Тарамчуку. Ворожий обстріл з великокаліберних кулеметів та гранатометів зафіксовано в районі Верхньоторецького, а з автоматичних гранатометів неподалік Авдіївки. Текст Томосу про надання незалежності Українській церкві схвалено. Таке рішення ухвалив Синод Вселенського патріархату в Стамбулі. Також він підготував конституційну хартію для Української церкви. Незабаром має бути оголошена дата проведення Всеукраїнського об'єднавчого собору. Більше знає Ольга Шилкіна.
До нас вийшов прес-секретар Вселенського патріархату і просив не знімати його, і просто тихенько роздав нам прес-релізи, комуніке, яких було виписано дуже стисло і такою специфічною, специфічною церковною мовою декілька, декілька пунктів. І можу сказати, тільки останній пункт напряму стосувався саме України. Хочу е, зачитати цей, е, цей пункт. Е, значить, у контексті раніше ухваленого рішення Вселенського патріархату надали автокефалію Українській церкві і в очікуванні видачі патріаршого і синодального томосу Святий і Священний Синод підготував статут Української церкви. Ми мали змогу поспілкуватися із радником президента, який тут протягом усіх цих днів консультував усіх членів Священного Синоду у тонкощах українського устрою держави.
На основі Томосу також було ухвалено пропозиції щодо статуту. Якраз вони полягають в тому, щоб цей Томос став інтегративною частиною статуту нової церкви. Власне, в цьому основний сенс цих пропозицій. Саме тому, можливо, виникли питання, так є Томос, нема Томоса, є Томос. Більше того, його положення викристалізовані і запропоновані на собор для того, щоб вони були внесені в статут нової церкви.
Отже, текст Томосу ухвалено. Чекаємо на офіційну дату об'єднавчого собору. Тоді вже в Києві зберуться усі представники усіх православних церков України і оберуть предстоятеля нової Української православної церкви. І потім вже він приїде сюди на Фанар і отримає безпосередньо вже фізично грамоту Томос, який буде свідчити про створення Української автокефальної церкви. Це може статися і до Нового року, а можливо такий подарунок Україна отримає ближче вже до Різдва Христового.
Львів привітав статут Православної церкви в Україні. Цього віряни та священнослужителі чекали не одну сотню років. За соціологічними даними, в регіоні надання автокефалії підтримують майже дев'яносто відсотків населення.
Ми дуже тісно спілкуємося із архієреями, із священниками, як і Української православної церкви Київського патріархату, так і Української автокефальної церкви. Підтримують і одні, і другі. За нашими даними, є вісімдесят дев'ять відсотків.
Хочу привітати всіх нас із цим доленосним рішенням, з цією воістину великою історичною подією в житті українського православ'я. Це надання Томосу Вселенською Константинопольською церквою для української церкви. Цього чекали дуже багато поколінь.
Російських хакерів запідозрили в кібератаках на німецькі державні установи. Про це пише видання «Шпігель» із посиланням на джерела в правоохоронних органах. За даними ЗМІ, кібератаки здійснювали на Збройні сили Німеччини, низку посольств та окремих депутатів парламенту. Хакери зламали партійні пошти політиків. Підозрюють в атаці хакерське угруповання «Snakes». Його німецькі правоохоронці пов'язують з російськими спецслужбами. Які дані вдалося отримати хакерам, поки що невідомо. Зараз не час для дружби з Росією. Про це заявила новообрана президент Грузії Саломе Зурабішвілі в інтерв'ю бі бі сі. За її словами, поведінка Росії щодо Грузії та України свідчить, що зараз не зовсім відповідний час для співпраці з Москвою. Однак, якщо Європа та Штати почнуть діалог з Росією, то Грузія не залишиться осторонь. Президент США Дональд Трамп відмовився зустрічатися з Путіним на полях саміту джі двадцять. Причина – захоплення українських суден в Керченській протоці та полон моряків. Про скасування зустрічі Трамп написав у своєму твіттері. Президент США чекає звіту від співробітників нацбезпеки про те, що сталося в акваторії Азовського моря. У Держдепі заявили, не зустрічатимуться з Путіним і державний секретар США Майк Помпео. Кажуть, для Росії це потужний сигнал.
Clear as the president's tweets um, on, on the subject were quite clear uh, what we looked for, and that is the return of the uh, Ukrainian uh, sailors.
У твіттері президента все чітко сказано. Має бути повернення українських моряків та кораблів. Агресія, яку ми спостерігали цього тижня, неприйнятна, і ми відправили чіткий меседж Москві.
В Аргентині сьогодні стартує саміт джі двадцять. Розпочнеться традиційна зустріч лідерів Великої Двадцятки через кілька годин, адже поки в Буенос-Айресі ніч. Окрім запланованих дискусій щодо глобальних питань, які стосуються торгівлі та зміни клімату, сфокусуються політики і на інших проблемах. Серед них відкрита агресія Росії проти України. Порушити це питання на саміті пообіцяли президенти Туреччини та Німеччини. Триватиме саміт два дні. Це вже десята ювілейна зустріч лідерів держав у такому форматі. До такої події в Буенос-Айресі готувалися ретельно. В столиці навіть запровадили додатковий вихідний, а мешканців попросили виїхати за межі міста на час саміту. І на цю хвилину у мене все. Наступний репортер дивіться вже менше ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого каналу prm крапка ua.